Всеукраїнський турнір «Футбол проти наркотиків» провели у Вінниці. У ньому взяли участь вісім команд. Усі гравці змогли подолати алкогольну, наркотичну чи ігрову залежність. Змагання присвятили тижню боротьби із зловживанням наркотиків. Люди, які змогли подолати залежність, змагаються за чемпіонський кубок у товариському футбольному турнірі. Вперше у таких спортивних змаганнях бере участь Максим Перекрестов. Хлопець два роки тому подолав залежність від наркотиків. Каже, футбол став частиною його відновлення.
Ми показуємо своїм же прикладом, да, залежним людям, що можна відпочивати та проводити гарний час, не вживаючи наркотичні речовини. Да, і показуємо, що потрібно жити в дисципліні, тобі ж спорт і дисципліна.
Турнір «Футбол проти наркотиків» присвятили тижню боротьби зі зловживанням цими небезпечними речовинами. Участь брали виключно футболісти-аматори, які в минулому мали залежність – алкогольну, наркотичну чи ігрову.
Без спорту ну, ну, нікуди. Він буде, завжди буде. Тобто це є, то есть, і десь емоційна розгрузка, також з'являється спорт, ну, як вам сказати, ну, релакс, релакс для залежної людини.
Змагання щороку організовують Міжнародна антинаркотична асоціація Вінниці та Вінницька міська рада.
По-перше, це пропаганда здорового способу життя, показати, що можна відпочивати, да, розвантажуватись за допомогою спорту. По-друге, в турнірі приймають участь залежні люди, які стали на шлях боротьби з хворобою.
Вже так стало традицією, вже більше восьми років. Це восьмий турнір саме з Міжнародною антинаркотичною асоціацією. Ми проводимо спільно всеукраїнський турнір «Футбол проти наркотиків». Кожного року приїжджають, це відкритий турнір, кожного року приїжджають команди з усієї України. В цьому році, на жаль, не так багато команд, як зазвичай. Ми знаємо, війна, тому трошечки менша активність, але ж є вісім команд, і ми раді, що люди долучилися до цього турніру.
За кубок чемпіона змагались близько ста учасників з Вінниці, Києва, Тернополя та Львова. Турнір проводять, аби привернути увагу до проблеми залежностей, зокрема серед дітей та підлітків. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.